Вітаю вас, шановні друзі! Я Юрій Петраш, і сьогодні я хочу вам розповісти про чудову новину. Напередодні Нового року ми пропонуємо вам святкові подарунки. А саме це легендарні комплекти бандероль Петраша. Ці комплекти я збираю особисто, і там є все для того, щоб ви завжди були з рибою. Перший комплект для тих, хто більше любить ловити окуня. В ньому знаходяться всі топові приманки і все, що потрібно для них. Другий комплект для тих, хто полює за щукою. І там є все для того, щоб зубаста була на фото поруч з вами. Третій комплект для тих, хто любить ловити карася. В ньому є все, щоб змусити карася впевнено клювати. Ну а четвертий комплект призначений для тих, хто хоче впіймати трофейного коропа. В кожному комплекті буде знаходитись кепка з моїм особистим підписом. А тепер увага! Якщо ви купляєте одночасно два комплекти, окунь плюс щука, то буде знижка 10%. Якщо купляєте одночасно два комплекти, карась плюс короп, то також буде знижка 10%. А для тих, хто замовить одразу всі 4 комплекти, знижка буде 20%. Замовити бандероль Петраша ви зможете на нашому сайті fanatic.com.ua або в фірмових магазинах «Фанатик» в період з 1 по 17 грудня. Всі відправлення бандеролі будуть з 18 грудня. Я впевнений, що 25-й рік принесе всім українцям мир, спокій і перемогу. І все буде Україна!